Вітаю всіх, слава Україні! Написав я сьогодні три пісні. Вони присвячені нашому колезі по роботі, який зараз воює на фронті, який воював у Бахмуті, який визволяв Херсон, який колись в 14-му році був мобілізований і воював на Сході. Троянович вже отримав не першу контузію, не перше поранення в своєму житті. Це ще було навіть тоді, коли він був мобілізований. 15, 16, 17 рік. Ну, працювали ми з ним на фірмі в Чернівцях. Це будівельна інвестиційна фірма, називається ІБК, тобто інвестиційна будівельна фірма. І мене Сергій Роянович, наш прораб, який є головним на тому об'єкті, на тому будівництві, разом із Віктором Гордою, який так само працював у відділі охорони. А Троянович, Константин Троянович Босович, він був нашим керівником, начальником відділу охорони. Вони мене попросили, щоб я написав про нього пісню, привітав його від імені усієї нашої фірми, від імені слюсарів, електриків, Васі Електрик, Саша Електрик, ескаваторщиків, Ярік Філіп'юк, так само він атовець. Так само він, я вважаю, що приєднується до привітань, він так само поранений. Ну, але не дивлячись на те, що ця фірма підтримує от всіх наших атовців, які поранені, <clears throat> але атовці, вони відчувають, що вони зараз навіть там в строю. Багато говорити не буду. Троянович, щастя, здоров'я. Я написав від імені нашої фірми тобі три пісні. Хочу заспівати їх. Костянтин Босович сьогодні іменинник. Воює Костя з нами на війні. Його з цивілки друзі всі вітають, з роботи дзвонять побратими всі. Бо ж Костя працював колись на фірмі, і фірма ця відома ІБК. Ця фірма є на світу весь відома, та ось, на жаль, почалася війна. Сергій Роянович із Яріком атовцем ось в день оцей позвонять аж на фронт. І Филип'юк із Віктором Гордою проявлять щиру й братську любов. Бо ж ось прораб Тайпанов Кості дзвонить і Костю привітає в час війни. Та за Віктором Гордою побажає, щоб Костя був здоровим нам завжди. Бо ж вся ця фірма наша чернівецька, немов підрозділ справжній бойовий. В тилу вона із ворогом воює, хай знає про оце рашист лихий.
Водій Володя Костю теж вітає, і вся бригада наших слюсарів. Здоров'я, щастя Кості побажають, та побажають, щоб здійснився мир. Бо ж Костя наш буде ще більш жвавішим, що аж прозріє підлий окупант. Бо ж Костя наш Босович є на фронті, він самий старший в світі є сержант. Бо ж Костянтин Босович іменинник, воює Костя з нами на війні. Його з цивілки друзі всі вітають, з роботи дзвонять побратими всі. Його з цивілки друзі всі вітають, з роботи дзвонять побратими всі. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Не перший рік ти з нами воюєш на війні, Босовича сержанта всі знають Чернівці, бо ж він ще на початку, коли було АТО, нищив нас на сході сепарське кубло. Троянович, Троянович, і знову ти воюєш, і знову ти із нами на війні. Бо ж бій даєш рашистам за рідну землю свою, за Київ та за Бучу, а також Чернівці. І ось в атаку йдемо, і вибухи лунають, та ти, наш друже любий, ідеш лишень вперед. Бо ж діти на цивілці тебе, бійця, благають, щоб не мовчав за вбитих, в руках твій кулемет. Троянович, Троянович, і знову ти воюєш, і знову ти із нами на війні. Бо ж бій даєш рашистам за рідну землю свою, за Київ та за Бучу, а також Чернівці. Бо ж ось лежать рашисти, ти їх скосив без жалю, і твій вечер гарячий, втомився автомат. Та ти береш гранату і кидаєш у рашистів, і їм кричиш вдогонку: «Здохни, окупант!» Троянович, Троянович, і знову ти воюєш, і знову ти із нами на війні. Бо ж бій даєш рашистам за рідну землю свою, за Київ та за Бучу, а також Чернівці. Не перший рік ти з нами воюєш на війні, Босовича сержанта всі знають Чернівці, бо ж він ще на початку, коли було АТО, нищив нас на сході сепарське кубло. Троянович, Троянович, і знову ти Воюєш, і знову ти із нами на війні. Бо ж бій даєш рашистам за рідну землю свою, за Київ та за Бучу, а також Чернівці. Троянович, Троянович, і знову ти воюєш, і знову ти із нами на війні. Бо ж бій даєш рашистам за рідну землю свою, за Київ та за Бучу, а також Чернівці. Бо ж бій даєш рашистам за рідну землю свою, за Київ та за Бучу, а також Чернівці. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Сьогодні він святкує ювілей, і ми його вітаємо всі щиро. Йому ми побажаємо в цей день здоров'я, щастя, довголіття, миру. І хоч він зараз з нами на війні, бо ж б'ється у бою з лихим рашистом, його вітають друзі та бійці, та рідні, близькі разом з його сином. Бо ж Константина знають у нас всі, відома він людина в Чернівцях. Бо ж Костянтин Босович, як і ми, пройшов війни доволі довгий шлях. Бо ж ось йому вже рівно 50, і в червні він святкує день уродин. Той час, коли контузії дві мав, з рашистом підлим битися ще годен. Такі герої є у Чернівцях, які достойні шани та поваги, які пройшли війни пекельний жах, яким не позичати сил відваги. Бо ж Костянтина знають у нас всі, відома він людина в Чернівцях. Бо ж Костянтин Босович, як і ми, пройшов війни доволі довгий шлях. Бо ж ось святкує Костя ювілей, і ми його вітаємо всі щиро. Йому ми побажаємо в цей день здоров'я, щастя, довголіття, миру. І хоч він зараз з нами на війні, бо ж б'ється у бою з лихим рашистом, його вітають друзі та бійці, та рідні, близькі разом з його сином. Бо ж Константина знають у нас всі, відома він людина в Чернівцях. Бо ж Костянтин Босович, як і ми, пройшов війни доволі довгий шлях. Бо ж Константина знають у нас всі, відома він людина в Чернівцях. Бо ж Костянтин Босович, як і ми, пройшов війни доволі довгий шлях. Бо ж Костянтин Босович, як і ми, пройшов війни доволі довгий шлях. Пройшов війни доволі довгий шлях, пройшов війни доволі довгий шлях.
Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Костя, вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі всього самого найкращого, миру, здоров'я, щоб в кінці кінців закінчилася ця війна. <clears throat> Ми далі працювали би на нашій будівельній фірмі. Хочу подякувати нашому колективу ІБК, інвестиційна будівельна компанія. Сергій Роянович — це наш прораб. Вітя Горда — це наш колега по роботі. Він працював так само в охороні, а ти, Костя, начальник відділу охорони. Троянович, ми тобою задоволені, ти наш шеф, ти начальник відділу охорони нашої фірми. Слава Україні, ми переможемо! Слава нашій будівельній фірмі! Смерть ворогам!